Дорогі колеги, учні та батьки, щиро вітаю вас з Днем знань. В першу чергу хочеться подякувати українським захисникам та захисницям, що навіть у час війни ми можемо навчатися, адже знання – це сила. День знань – це завжди тепле, бентежне свято для усіх учителів, учнів, батьків. Попереду ще один складний навчальний рік. Учнів чекає світ корисних знань, отримавши які вони зможуть стати розумними, освіченими дорослими. Хочеться побажати їм терпіння і сил, адже знання даються не так вже й просто. У цей святковий день, звичайно, хочеться побажати усім перемоги та мирного неба над головою. Нехай ваші близькі чим швидше повернуться з фронту живими та здоровими. Бажаю усім терпіння, здоров'я, спокійних буднів та гарного настрою. Нехай у домівках панують затишок, тепло і спокій.
Дорогі мої першокласники, я вітаю вас з Днем знань. Сьогодні ви стали на першу сходинку свого шкільного життя. Вірю, що у таких веселих, дружних, красивих, розумних хлопців та дівчат все вийде. Бажаю з першого уроку полюбити школу, розкрити тут всі свої таланти. Успіхів вам, діти, веселих витівок і чудесних відкриттів.
Любі діти, бажаю вам бути сміливими, старанними, енергійними, добрими. Тоді ви з легкістю будете збирати знання, мов гриби у кошик. Успіхів вам, хлопчики та дівчатка, гарного настрою та цікавих уроків. З веселим стартом!
Дорогі діти, ось і знову настав День знань. Нехай же він запам'ятається вам посмішкою на обличчі, світлом в очах, яскравим сонцем у небі, новим щасливим етапом у вашому житті. Нехай навчання приносить вам задоволення, а хороші оцінки будуть постійним вашим орієнтиром.
Дорогі діти, бажаю вам витримки, адже попереду ще один навчальний рік в умовах воєнного стану. Як би складно не було, пам'ятайте, що ми, ваші вчителі, завжди поруч, допоможемо та підтримаємо в складні моменти.
1 вересня, дорогі наші діти, пам'ятайте, що школа – це не тільки відповідальність, а й веселі свята, хай поки що й онлайн. Це цікаві уроки, завзяті зміни та добрі наставники, які завжди вам допоможуть. Будьте уважними, веселими, сміливими, чуйними. З Днем знань! В добру путь!
Вітаю зі святом знань! Нехай навіть в умовах війни на ваших обличчях з'являється усмішка, а спілкування гріє душу. Бажаю, аби всі ваші негаразди чим швидше зникли з життя, а домівки освітило ясне сонце перемоги.
Бажаємо відмінного навчання та успішного підкорення науки. Намагайтеся, прагніть і вчіться тільки на відмінно.
Дорогі діти, підкорюйте нові вершини знань, зустріньте добрих і надійних друзів, досягайте заповітних цілей, а ваші здібності та наполегливість нехай стануть запорукою визначних успіхів у зміцненні України.
На наш вік випало багато складних випробувань, але нехай цей навчальний рік буде позначений лише позитивними історичними подіями наснаги, натхнення та успіхів. З Днем знань!
Днем знань! Нехай 1 вересня стане початком нової подорожі у світ наук та нових відкриттів. Учням бажаю плідного та цікавого навчального року, нових друзів та нових досягнень. Вчителям – терпіння, натхнення та професійного зростання, батькам – гордості за успіхи дітей та розуміння. Нехай цей рік буде сповнений досягнень, різних моментів та нових горизонтів.